Тож колядники наші діти з Перуджі, українці, які приїхали сьогодні, щоб вам, дорогі українці, Поліні, заколядувати, то зустрічайте!
Пускай, пускай.
Мир вам, друзів, сповіщаю, дивна радість в нашім краї, в небі зірка вже з'явилась, всьому світу сповістила. Народився наш Месія, радість людства і надія.
Тож,
Говоріть без мікрофону. Без мікрофону.
тож усі часу не гайте, за звіздою поспішайте, Сина Божого вітайте, глянь на нас ти, Божий Сину, на розбиту Україну, щоб
Возроди.
возроди нам села ниви, щоб були ми знов щасливі, радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
То було в звичайній днині, ми пасли вівці в полонині, і заспівали Божі хори на всі ліси Карпатські гори. Та почули ми новину, що страх обіймає, бо за нами лютий Ірод всіх насмерть карає. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і спішіть до Вифлеєму вітати Божу дитину.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що по вертепі у яскині Божий син з'явився нині. Я подивився, і за хмари появилися якісь чари. Як грім загоркоче, нам блиснуло світло в очі.
Не лякайтеся от Бога, нелегка ваша дорога, Бог послав вам провідницю, найяскравішу зірницю. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми убогі.
Ми убогі пастушки, то пасемо овечки.
Звідки ви, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав нове? Як ангели заспівали, ми всі разом про це взнали. І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів краю. Ми тебе давно зустріли поміж тими, що ясніли.
Зачекайте, зачекайте, ви так скоро не тікайте, ви так скоро не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, що з тобою геть тікати і про Бога забувати.
Що? Забирайся, Нікітка.
Забирайся, мозку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати всі чесні люди.
Що? Жида з хати, жида з хати випихати. Жида гнали єгиптяни, гнали греки, мусульмани, гнав москаль і бив німака, може, живий бідака. Що вас сивом коні вкрав, що вас чорт у пекло взяв, що прийшла до вас жидівка і покрала всю горілку. Най прийде до вас біда, вона прикра й стара. Хто із вас які гріхи має, чорт до хати забігає.
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики. Там, де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке я маю, чортом мене називають. Щоб люди добре жили, треба, щоб чортам служили, один одного щоб били і горілку добре пили. Поховайте все з комори, закривайте штори, час сказати, що жидівка йде до хати.
Вечір добрий, вечір файний, торги тут будуть незвичайні. Не одну я фляжку украла і до вас пришкандибала. В мене все є: папироси, яйця, пиво і кокоси. Хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі шматки онучі дам коралики блискучі.
Добрий вечір, пане гостю. Що тут сидіє? Нащо жида з хати гнати? Він не дуріє. А я циган добрий, щедрий, все вмію робити. Кую, дую та й краду. Вмію ворожити. Можу жінку навіть красти, у кого я файна. Можу коника гідного вивести із стайні, можу ложку підпустрити, можу голос підкувати, а як дайте кусок сала, то і можу заспівати.
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, всі достатки відбираю, ані латки не лишаю, сію в душах ваших страх, сила в мене є в руках. Лиш один би мене стяв, як би в світі панував. Бог, що вчора народився, але Ірод розізлився, він ще нині його вб'є.
Нікого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. А хто вірить в Божу мати, то там жидівка не буде здибати. А хто вірить в Божу силу, то там жид не буде милий. Іди від нас, нечиста сила, поки злого не вчинила.
Я козак із Ануса, і за широку луку, Запорізька Січ одна пара тяжку туку. Довгі ночі, довгі дні, світу моє не спала, а вчора на небі зоря засіяла. Тут мене не сотні літ, став за волю все літ, став за волю і свободу українського народу. Я спав та пробудив, я спав та пробудився, як син Божий народився.
Ми
Ми, царі, ідем зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, на Месію предрікали. Ми прибули у Вифлеєму, поклін віддати цару своєму. Я дари з собою взяв, щоб Ісус всіх прийняв.
Несем ми дари багаті новонародженому дитяті, несем золото і миро, дарувати від серця щиро. Отож прийми, мій Христе Спасе, дари степів, морів і гір, злато блискуче, миро цілюще і ладан пахучий.
Чули, Бог там народився, ясно в сіні оповився, і свята Мати Марія.
Що за шум? Чого всім треба? Ірода покликать це потреба?
Бага- Багато тут ви собі почали дозволяти, ви совість не боїтеся склати, над вами суд буде, бо сам Ірод сюди йде.
Володарю землі й неба, усі мій царю проти тебе.
Мій царю, кажуть, є новина, породила діва сина.
Ми почули таке вісти, що народився цар у Вифлеємі місті.
Один я цар, тут володар свого світу. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Підіть до Вифлеєма міста, там воїнів моїх двісті, і мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Твій наказ ми виконуємо весь час.
Смерти, смерти, моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, тих, кого я повелів.
Працюю я косою, хто питається за мною?
Є мале дитя в яскині, вб'єм його ще нині.
Ні, не буде того царю, я нікого не удам, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити і тебе безсловно вбити.
Я є мущий і багатий, можу викуп добрий дати.
Ходи зі мною, вражу сину, вб'ю тебе, а не дитину.
Ходи, ходи зі мною, царю, тебе в смолі я покупаю.
Поборене зло, лютий цар виступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує. Майте добру волю Богу, тільки вірте в ласку Богу. Ласка Божа вас спасе, мир і радість всім несе. А нині ми разом Ісуса вітаємо, Христос ся рождає!
Славімо!
Вечір.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.